Ще з вечора суботи я подумала про те, що, мабуть, потрібно провести неділю класно. Почався день спорту, що я собою дуже-дуже задоволена, тому що я ще себе привчаю до цієї рутини. Як бачите, потрошки, <laughs> з Божою помощью. Потім пішла з знайомою на пляж, читали книгу, кайфували, спілкувались, і так пройшло майже до обіду. Було навчання. Так я розвиваю дизайн і просто кайфування від того, що сьогодні вихідний і не потрібно нічого робити. Тут я задоволена, намащена кремами і відпочивша. А потім я вирішила здійснити своє давнє бажання. Я ніколи не куштувала таких вафель. Так, це Румунія. І чомусь вдома я їх бачила і якось не доходили руки. Ну і тут всім відомий фісташковий кремчик. Тут моя вафелька упала, але я задоволена.